Моторошне вбивство. Жінку задушили паском від халату. Школяр впав у відкритий колекторний колодязь. Хлопця госпіталізували. Гучне хабарництво. Ковельський чиновник не визнає вини. Як працівникам рибгоспу дали житло, а згодом забрали, ще й обвісили боргами.
Під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку загинув Віталій Піщанський. Воїн був родом з Херсону. За рішенням дружини, яка проживає у Володимирі, свій спочинок захисник віднайде на алеї Героїв Федорівського кладовища. Чин похорону, за попередньою інформацією, відбудеться у неділю 17 серпня. Деталі повідомлять згодом. На Волині в останню путь провели полеглого воїна Павла Кущака. Протягом довгих 9 місяців за героя молилися рідні, не втрачаючи віри, поки він вважався зниклим безвісти. Але, на жаль, дива не сталося. Воїн героїчно тримав оборону на Донецькому напрямку. Вічний спочинок полеглий захисник знайшов на алеї героїв Федорівського кладовища. Захищаючи незалежність України, загинув головний сержант Руслан Кулеша. Життя воїна обірвалося під час бойових дій 13 серпня 2025 року на Донеччині. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Сьогодні, 15 серпня, назавжди до рідного краю на щиті повернувся герой Степан Павлович. Від міста Любомль до рідного села Куснища земляки навколішки зустрічали полеглого воїна. Захисник помер 12 серпня у лікарні від отриманих поранень під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Запорізької області. Поховають героя у суботу, 16 серпня, у селі Куснища. Об 11:00 збір похоронної процесії біля дому захисника. О 12:00 заупокійне богослужіння у Свято-Преображенському храмі. Після цього траурна хода вирушить на кладовище. У Луцьку підліток впав у відкритий колекторний колодязь. Трапилося це на вулиці Рівненській. Попередня компанія хлопців перебувала на відкритій території, коли один із них оступився та провалився у відкритий колодязь. Внаслідок падіння юнак отримав забої та був госпіталізований.
На місце виклику прибули рятувальники групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини, які з допомогою триноги спустилися до потерпілого, зафіксували у косинці і підняли наверх. Далі його передали медикам, які констатували забої та в подальшому госпіталізували у медичний заклад.
На вулиці Рівненській у Луцьку трапилася ДТП. В салоні БМВ було двоє молодиків, вони цілі. Найбільше постраждав чоловік похилого віку, що був за кермом іншого легковика.
Може, дійсно щось викликати швидку?
Ну, що мені швидка зробить? Що?
Ну, може, струс.
Я собі спокійно їхав.
І от машину купив і що?
Треба швидку чи не треба?
Викликайте, викликайте.
Давайте, кажуть, вже треба.
На місце події викликали поліцію.
Я бачив, що правий поворотник чоловіка був вімкнутий і здійснив маневр, а не указали маневра, та й все.
В нього був увімкнений.
Як мені здалося, так. Насправді, ну, може, є камери, то потім переглянуть. А там вже розберемо.
У Луцьку на проспекті Соборності трапилася потрійна дорожньо-транспортна пригода. Як з'ясували правоохоронці, водій «Ауді», рухаючись у крайній лівій смузі, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з припаркованим праворуч «Лексусом», який від удару в'їхав у автомобіль «Тесла». Внаслідок автопригоди травмувалася 40-річна жінка. Її для огляду доставили до медзакладу. На Волині викрили чергового інтернет-агітатора ворожої пропаганди. 26-річний фігурант неодноразово публікував матеріали, що виправдовували та визнавали правомірною збройну агресію РФ проти України на своїй сторінці у Фейсбук. Тепер же за такий контент чоловік відповідатиме перед судом.
У своїх дописах він перекладав відповідальність за війну на українських студентів, які брали участь у Революції Гідності, і глорифікував російських бойовиків та принижував громадян України. Слідчі СБУ обвинувачують фігуранта за частиною 2 статті 436-2 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування вже завершене, матеріали кримінального провадження скеровані з обвинувальним актом до суду.
Підтримку військовослужбовців, які виконують бойові завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України на різних напрямках, продовжує Луцька громада. Для потреб військової частини А-0383 передали 4 тепловізійні приціли, 2 пошукові прожектори та 2 блоки багатоканальної швидкої зарядки. А військовій частині А-7402 дістався квадрокоптер. Обладнання для військових закупили, аби якомога швидше наблизити перемогу.
Вони тримають оборону під обстрілами, а тут, у стоматологічному кріслі, тримаються, щоб не зронилась навіть крихта болю. У Луцькій міській стоматологічній поліклініці лікують тих, хто боронить Україну.
Якнайшвидше старалися допомогти мені в терміни мої, завжди старалися, щоб ми завжди війшли в ті терміни, щоб вчасно. Мене приймали без черг, не доводилось платити. Зараз лікувався по державній програмі, тобто все супер. І моста ставив, і зуби лікував, всім задоволений, все чудово, рекомендую.
Для військових тут не просто лагодять зуби, повертають впевненість, силу та можливість знову щиро усміхатися. Адже біль, який на фронті терпиш тижнями, може за лічені години забрати бойовий запал і сон.
На даний момент до нас звертається велика кількість військових, з різними ортопедичними проблемами. А в свою чергу ми надаємо їм повний спектр сучасних ортопедичних послуг, такі як коронки, мостоподібні протези, знімні протези і протезування на імплантах. І дуже добре, що за допомогою програми НСЗУ держава виділяє на протезування військовим велику кількість грошей, і в більшості випадків це допомагає повністю перекрити ортопедичну роботу або більшу її частину. Військових ми стараємося їх брати першим пріоритетом, і вже разом з техніком так само це узгоджуємо.
Керівництво поліклініки підкреслює, допомога військовим – це не жест доброї волі, а обов'язок кожного, хто в тилу, і вони виконують його з честю.
За перше півріччя ми надали вже близько 4 тисяч послуг нашим військовим. У нас діє дві програми з Національної служби здоров'я України. Це є в нас зубопротезування і зуболікування, де на лікування виділяють 25 тисяч гривень на одного військового і на зубопротезування 35 тисяч гривень. Також у нас діє ще одна програма від Луцької міської територіальної громади «Здоров'я мешканців нашої громади», де міська рада виділяє 8 тисяч гривень на одного військового. Якщо не покриває Національна служба коштів на зубопротезування чи лікування, то ми ці кошти скеровуємо також на наших військових.
Тут розуміють, здорова усмішка воїна – це теж перемога. І поки наші захисники оберігають країну, медики Луцька берегтимуть їхнє здоров'я. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У Ковелі рятуватимуть життя пацієнтів з інсультом ще ефективніше. У місцевому медичному територіальному об'єднанні офіційно запрацював новий інсультний центр. Відкриття центру відбулося за участі начальника Волинської обласної військової адміністрації Івана Рудницького. Заклад має контракт з Національною службою здоров'я України на надання допомоги при інсульті. Приміщення ж відремонтували коштом місцевого бюджету. На реконструкції та обладнання спрямували понад 6 мільйонів гривень. Тепер у палатах сучасне устаткування та комфортні умови, які відповідають уже європейським стандартам.
Ми на всіх рівнях говоримо, що Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання – це кластерний заклад в госпітальній мережі Волинського госпітального округу, який відіграє досить і досить важливу роль в наданні спеціалізованої медичної допомоги. Відкриття даного відділення – це ще один крок до того, щоб медицина була більш доступною. Пацієнти, які знаходяться на лікуванні в наших закладах охорони здоров'я, перебували в гарних, комфортних умовах і їм надавалася якісна, доступна медична допомога.
Центр розташований на другому поверсі медзакладу площею майже 200 квадратних метрів. Тут є 15 ліжок інтенсивної терапії, фактично інсультна реанімація. Щороку у відділенні лікують близько 1000 пацієнтів.
У нас таких хворих проходить в лікарні близько 1000 чоловік за рік. Ми робимо 150 тромболізисів приблизно в рік. Думаю, воно буде наростати, тому що ця хвороба є дуже, дуже складна, дуже яка несе за собою важкі наслідки і, на жаль, вона збільшується в нашому суспільстві. Хочу подякувати міському голові, хочу подякувати всьому депутатському корпусу, що вони видали таку суму. Це близько 6 мільйонів 800 тисяч пішло на обладнання, на ремонт цього відділення. Завдяки дійсно таким людям і спільним зусиллям ми змогли зробити таке відділення.
Кожний новий крок в плані покращення надання медичних послуг важливий як для пацієнтів цивільних, так і для військових. Ремонт цього відділення був профінансований з міського бюджету. Я сподіваюся, що це ще один крок задля того, аби пацієнт, який потрапляє в нашу лікарню з різних життєвих обставин, все-таки відчував, що тут йому нададуть кваліфіковану допомогу і він зможе повернутися додому, отримавши якісну кваліфіковану послугу.
Ковельський інсультний центр – це новий рівень медичної допомоги в регіоні, адже своєчасне та якісне лікування інсульту дає пацієнтам шанс повернутись до повноцінного життя. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Хотів обікрасти, а вийшло вбити. Така моторошна історія розгорнулася у селі Залізниця у 2020 році. Місцевий житель вдерся в помешкання знайомої, аби обнести останню. Та тільки от власниця оселі повернулася раніше очікуваного та застала зловмисника зненацька. Аби закінчити почате, чоловік накинувся на жінку з кулаками та молотком, наносячи удари один за другим.
Наніс їй 6 ударів кулаками та металевим молотком, який був ним заздалегідь принесений з собою, по голові, обличчі, 2 удари молотком по правій кисті, в результаті чого металева частина молотка від'єдналась від руків'я, один удар ножем, який віднайшов в її будинку, в грудну клітку, під час яких лезо ножа відламалося від руків'я. Розуміючи, що вчинені ним насильницькі дії не досягли бажаного результату, взявши пояс від халату, здушив шию потерпілої.
Розправившись, так би мовити, з перешкодою, зловмисник взявся забирати золото, кошти та інші речі. Взявши все, що припало до ока, чоловік зачинив та залишив будинок. Тіло вбитої 38-річної жінки з численними пораненнями через 2 дні виявили родичі.
Оскільки її будинок був зачинений, зірвали ломом навісний замок і зайшли до будинку. Світла не було. Вони ввімкнули ліхтарики на мобільних телефонах і побачили загиблу, яка лежала на дровах головою до дверей та ногами до стіни. Після чого вони одразу вийшли з будинку та викликали працівників поліції.
15 листопада близько 23 години до Любешівського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з сіл цього району було виявлено місцеву мешканку за власним місцем проживання без ознак життя.
Виїздом на місце пригоди було встановлено, що на жінку у власному помешканні було здійснено напад, завдано численних тілесних ушкоджень, від яких наступила смерть. Вжитими заходами оперативниками управління карного розшуку, з співробітниками Любешівського відділення поліції, також спільно з слідчими Головного управління національної поліції через декілька годин було встановлено осіб, ймовірно, причетних до скоєння цього злочину.
Спершу у звірському вбивстві запідозрили її знайомого, який того дня ремонтував мотоцикл волинянки. Проте він запевнив, що після зустрічі вона поїхала додому, а він пішов пішки. Дорогою вони ще говорили по телефону.
Потерпіла йому повідомила, що зайшла додому і бачить, що немає в будинку світла. Сказала, що зараз піде спитає сусіда, чи є у нього. Після цього закричала «Спасай!» та зв'язок з нею обірвався.
Знайомий, зрозумівши, що трапилось щось страшне, швидко взяв мотоцикл та поїхав до знайомої. Коли прибув, двері були зачинені зсередини. Через вікно він потрапив у дім, де на нього напав чоловік. Як пізніше з'ясувалося, його сусід.
Його схопив та вдарив нападник в груди, потім в стіну та коліном по обличчю, від чого в нього з губ пішла кров. В хаті було дуже темно і нічого не видно. Зловмисник просив нікому нічого про нього не розповідати. Вийшли з ним на двір, закрили двері в будинку, підійшли до мотоцикла. У нападника подзвонив телефон, він підняв слухавку і від світла телефону свідок побачив, що нападником є його сусід.
Згодом правоохоронці таки з'ясували, що за моторошним вбивством стоїть уродженець Рівненщини. Чоловік довго заперечував свою причетність і відмовлявся відповідати на запитання. Мовляв, у день вбивства жінки був на видобутку бурштину до 22:00, а вже о 23-й був вдома. Це нібито підтверджувала його співмешканка. Та от саме обраниця обвинуваченого згодом під час допиту зізналася, що знає, де знаходяться прикраси та ключі загиблої. За словами слідчих, вона виконала їх за вказівкою співмешканця у районі незаконного видобутку бурштину. Зрештою, Любешівський районний суд визнав обвинуваченого винним та призначив 14 років ув'язнення з конфіскацією усього майна. Та, схоже, чоловік не зовсім погоджується з таким рішенням, бо ж подався до апеляції. Про те, як розгортатимуться події там, дізнаємося вже скоро. Анна Рарух, телеканал Аверс.
Зазвичай пенсіонери дбають про онуків, ходять за продуктами, прогулюються парком, а пані Василина у літньому віці вимушена тягатися по органах місцевого самоврядування, комунальних підприємствах та, зрештою, по судах.
Є експертиза, ну, чоловік написав заяву на перегляд. Оця Терещучка, це мова йде про витяг, про власність, про оцінку. Вона теж не зверталася, у БТІ є 41 експертиза.
А головна он злочинниця тяне, визнала б вину.
Почекайте, якщо ви зараз ще щось скажете, я просто приходжу.
Если їду у Москальщину,
Цій історії вже добрий десяток років. У 2005 році подружжя Василини та Михайла переїхали з міста Хуст до Луцька. Чоловіку запропонували роботу у ВАТ «Волинь-Рибгосп». Молодій парі згодом видали службову квартиру на вулиці Стрілецькій, 33, яку нібито пізніше вони могли б оформити в кредит та спокійно жити. Зрештою, розповідає пані Василина, складаючи копійку до копійки, вони її придбали, проте щастю тішились недовго. Керівництво товариства почало затримувати зарплати, а згодом і взагалі забрали житло.
Документи всі підроблені без моєї участі, без моєї, так скажемо, бажання, без мого бажання. Це робилося від імені рибгоспу всього. І видно, хтось цим скористався. Хто скористався, нехай суд має право розібратися з цим.
Тож з 2013 року Василина з чоловіком не мають власного житла. Змушені орендувати квартиру і, власне, вже 12-й рік поспіль тягатися по судах у пошуках справедливості.
Ринкова вартість квартири згідно витягу від 12.07.2007 року становить 349 тисяч 656 тисяч гривень. Чи ви складали договор купівлі-продажі разом з Терещук, Тамарою Терещук Геннадієм, чи він уже був готовий, коли ви його підписували?
Пояснюю, нічого ми не узгоджували, нічого ми не знали ні про яку суму. Я вже коли підписували, тоді ну, думаю, раз така сума, Влад Володимир погодився купити цю квартиру мені, він буде її оплачувати, мені яка різниця була, хто буде її оплачувати, ну не я її буду оплачувати.
Як виявилось згодом, вже у 2009 році чоловіку надійшов лист про так званий неіснуючий борг, який подружжя повинне було сплатити банку. Та чи був він дійсно там? За їх словами, вони за свої гроші купили житло, вже кілька років встигли обжити його, тож звідки взявся той борг, виясняють і досі.
Хтось хотів скористатися цими коштами, брав для своїх потреб, але не для мене. А на мене повісили ці гроші. 53 тисячі, 54.
Василина каже, що вже робили не одну експертизу, а вже цілих 41, яка підтвердила, що Михайло Федько ніяких паперів не підписував, хоча підписи його повсюди. Ситуація доволі непроста. В залі суду більше питань, ніж відповідей.
Наробили проблем, і тепер ви ще, навіть ще, і тепер ви хочете відмовлятися від того, що ви натворили.
Там в контракті, який ви вказуєте, ви заступник генерального директора. Тобто всю фінансову звітність ви повинні були знати добре.
Ви заступник були Volyn рибхоза, так? По документам.
Здається, клубочок у цій справі далі пряде свою нитку, яка не має кінця. Згодом нове судове засідання. Хто тут винен, а хто ні, з'ясує суд. Що загрожує винуватцям та чи є вони взагалі? Ми і надалі будемо стежити за розвитком подій у цій справі. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Уже третій рік на лаві підсудних чиновник Ковельської райдержадміністрації Дмитро Красносельський. Чоловіка затримали ще в лютому 2022 року за хабар у розмірі 4 тисячі доларів США від одного підприємця з Маневиччини. Проте чоловік каже, що це була провокація.
Ну, вилучили у вас, я так розумію, так?
Ні, в мене нічого не вилучили. В мене нічого не вилучили.
А як ви це трактуєте?
Як провокацію. Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав.
Гучна справа і гучне затримання прямо на сходах Волинської облдержадміністрації. Ковельський посадовець, м'яко кажучи, в шоці, не розуміє, за що його затримали. Проте, чи тільки з цього здивований чоловік, чи з того, що його зловили прямо із вбиральні, це вже інше питання.
Помічені гроші, які вони вилучають в протоколі 2000 доларів США, вилучають 2500 доларів США. Опять запитую, опять мовчать. Ну що, ну будемо.
Власне, вимагав і отримав бажані гроші в одного підприємця. Нібито надав дозвіл на викиди забруднювальних речовин у повітря одного з підприємств Маневиччини. Після затримання йому оголосили підозру, а згодом і до сьогодні тягається по судах.
Особа обвинувачується у зловживанні впливом за прийняття рішення особи, уповноваженої виконання функцій держави, поєднано з вимаганням такої неправомірної вигоди, загальна сума якої становила 4 тисячі доларів США.
На попередніх судових засіданнях судді вивчали матеріали справи та докази. Проте сьогодні надійшло клопотання від адвоката про відкладення справи на іншу дату. Згодом суд вирішить подальшу долю чиновника. Якщо визнає його винним у скоєному, сяде за 8 років за ґратами. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Після 7 днів змагань збірна України закріпилась на третьому місці медального заліку на Всесвітніх іграх 2025, маючи у своєму активі 33 нагороди, з яких 14 золотих, 9 срібних і 10 бронзових. 7 медалей здобули українські борці, 4 у кікбоксингу та 3 у самбо. Двоє українських кікбоксерів стали чемпіонами Всесвітніх ігор. 22-річний Гліб Мазур виборов золото у ваговій категорії 63 кілограми і Роман Щербатюк у ваговій категорії понад 91 кілограм.
Я дуже цього чекав, дуже цього хотів і дуже багато для цього працював. Тому я радий, тому і вдячний всім, хто долучився до цього, хто допомагав, підтримував і зробили це можливим. Суперник мій, з яким я бився в фіналі, він просто, ну, дуже легко пройшов тих конкурентів, які я вважав фаворитами. Тобто він абсолютно впевнено прийшов. Але коли ми зустрілися в фіналі, я був більше мотивований, більше хотів і зрозумів уже після першого раунду, що психологічно я отримав перевагу над ним, і далі все було просто справою техніки і концентрації.
Неймовірну силу волі і духу, жагу до перемоги демонструвала збірна українських самбістів. А виборовши першість у командному заліку всесвітніх ігор, довели, що є найсильнішими і непереможними. Сьогодні свою боротьбу за першість на світовій арені розпочали силачі. І ще одне золото до скарбнички України здобув наш пауерліфтер Анатолій Новописьменний у важкій категорії. Йому вдалося осилити 362,5 кг у присіданні, 210 кг у жимі лежачи та 345 кг у тязі становій. До завершення змагань залишилось ще 3 дні, тож продовжуємо стежити за виступами українських спортсменів на Всесвітніх іграх у Китаї. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
Мам, а що ми будемо сьогодні їсти на вечерю?
Це питання актуальне для кожної українки щоранку, щообіду, щовечора. Тим паче, коли ти маєш не одну дитину, а ще маленьких діток, коли ти маєш чоловіка, який працює, тим паче, коли працюєш сама, то такі магазини, як Мультикук, ну, стають справжніми друзями.
У Луцьку відкрили магазин «Мультікук» нового формату, який допоможе вирішити це питання. Луцьк, вулиця Івана Газюка, 2.
Насправді я бачу перспективу, і ми з досвідом вже набралися, як то кажуть, досвіду за скільки років, побачили, що люди хочуть ще полегшення свого життя, адже у нас можна придбати не тільки заморожені страви, а й прийти вже взяти готове, розігріте, салат, булгур з індичкою, кондитерські вироби, морозиво. Тобто ми задовольняємо потреби кожного споживача, кожного нашого покупця.
Тут одночасно свіжі напівфабрикати та готові страви. Хочете самі швидко приготувати? Немає часу? Просто берете все готове і насолоджуєтесь. Гарячі страви, випічка, десерти – все зі свіжих продуктів, без зайвих добавок і з домашнім смаком. Ідеально для обіду, вечері або навіть святкового столу.
Доєднуйтесь до нашої команди, адже ми є понад 30 країн світу.
Масштабуємося, допомагаємо вам в розвитку бізнесу. Підтримка з нашої сторони є на постійній основі. Чекаємо вас в нашій команді.
Приходьте на дегустацію та знайомство.
Ми сьогодні створили свято саме для діток. Ми подарували кожному з 5 годині, з 5 по 7 ми дарували кожному морозиво. Дітки чекали, ми саме, як то кажуть, саме цінніше бачити щасливих дітей, щасливі очі наших дітей і жителів цього мікрорайону.
Мультікук Івана Газюка 2. Смачно, зручно для вас.